Ви виїхали за кордон, але в Україні є справи юридичного характеру і ви збираєтеся доручити їх комусь по довіреності, тоді дізнайтеся, як оформити її правильно, щоб не довелося переробляти і витрачати додатково кошти на нотаріуса та пересилку документа. Про це детальніше в нашому відео. Сьогодні ми розповімо про всі нюанси оформлення довіреності за кордоном для використання в Україні. Розберемо, де і як це можна зробити, які документи потрібно підготувати та як уникнути найпоширеніших помилок. Залишайтеся з нами. Перебуваючи за кордоном по довіреності можна вирішити питання в багатьох сферах: оформити спадщину, відкрити рахунок в банку, переоформити нерухомість, зареєструвати компанію. Цей перелік можна продовжувати, адже довіреність – це універсальний інструмент для представлення ваших інтересів в Україні, поки ви знаходитесь за кордоном. Отже, де за кордоном можна оформити довіреність? Існує два основних шляхи. Перший – зробити це в українському консульстві, в країні вашого перебування. Знайти контакти найближчої установи ви можете на сайті Міністерства закордонних справ України або скориставшись пошуком в інтернеті. При завіренні довіреності в українському консульстві її не потрібно буде додатково посвідчувати в нотаріуса. Це найпростіший та найзручніший варіант, адже документ одразу матиме юридичну силу в Україні. Що варто врахувати, якщо ви збираєтеся оформити довіреність в консульстві? Передусім, туди потрібно записатися, адже у консульствах діє система попереднього запису. Просто так приїздити немає сенсу. Дізнатися більше і записатися можна на офіційному сайті відповідного консульства. Для оформлення довіреності в консульстві вам необхідно мати з собою діючий паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а також його копію та першої сторінки, внутрішній паспорт заявника, оригінал та копію ідентифікаційного коду, готовий текст довіреності, як правило, його потрібно надіслати на електронну пошту консульської установи, копію паспорта та ідентифікаційного коду представника, заповнену заяву, кошти для оплати консульського збору, розмір збору залежить від країни та виду довіреності. Якщо заявником є чоловік призовного віку, перед вчиненням консульської дії необхідно пред'явити підтвердження з додатку «Резерв плюс» щодо оновлення військово-облікових даних. Консульський працівник перевіряє ваші паспортні дані та посвідчує вашу довіреність. Важливо, щоб текст довіреності був складений юридично грамотно, тому ми рекомендуємо звернутися до юриста для його підготовки. Другий спосіб – це звернутися до місцевого нотаріуса. Проте тут важливо врахувати певні моменти, а саме, чи є країна, в якій ви знаходитеся, учасницею Гаазької конвенції, чи є між нашими країнами договори про взаємне визнання документів. Якщо та країна є учасницею Гаазької конвенції, та ще й між нашими країнами є договір про взаємне визнання документів, то довіреність достатньо просто завірити у місцевого нотаріуса. Це найпростіший випадок. Якщо ж такого договору немає, але країна є учасницею Гаазької конвенції, то довіреність потрібно не лише завірити нотаріально, а й апостилювати. Апостиль можна поставити в того ж місцевого нотаріуса, тільки з ним про це попередньо треба домовитися.
Якщо ж між нашими країнами немає договорів і та країна навіть не є учасницею Гаазької конвенції, то довіреність потрібно легалізувати. Легалізація – це багатоетапний і доволі тривалий процес завірення дійсності документа. Ми не будемо зараз вдаватися до опису всіх етапів, оскільки це складна процедура, що може дещо відрізнятися в залежності від країни. Важливо знати, що в такому випадку краще звернутися до юриста, який спеціалізуватиметься на міжнародному праві. Він допоможе вам пройти всі етапи легалізації та уникнути помилок. Або можна з'їздити до якоїсь-небудь сусідньої країни, яка є учасницею Гаазької конвенції, і там завірити довіреність. З якими труднощами можна стикнутися при оформленні довіреності за кордоном та які існують рішення? На жаль, існує кілька потенційних проблем. Іноземні нотаріуси, як правило, лише засвідчують підпис і зовсім не цікавляться змістом довіреності. Вони не перевіряють ні зміст, ні правильність написання імен і назв. Тож якщо довіреність була складена неправильно, то в Україні нею буде важко скористатися, якщо взагалі можливо. Тому й дуже важливо заздалегідь підготувати правильний текст довіреності, бажано з допомогою компетентного у цьому питанні юриста. Неправильність – засвідчення. Якщо, наприклад, не звернутися за апостилем. Обов'язково уточнюйте усі деталі у нотаріуса та перевіряйте правильність оформлення документа. Краще зайвий раз перепитати, ніж потім переробляти весь документ. Як вже зазначалося вище, може виявитися, що в даній країні довіреність потрібно легалізувати, а це доволі довгий процес. Неточність перекладу. Це, як правило, відбувається вже в Україні. Деякі імена і назви можуть бути перекладені неточно, а це може мати критичні наслідки. Українські нотаріуси і держоргани можуть відмовитися приймати таку довіреність, тож важливо, щоб люди, які відповідатимуть за переклад довіреності, в Україні тісно співпрацювали з бюро перекладів, яке перекладатиме довіреність. Бажано, щоб це були юристи, які з допомогою цієї довіреності вирішуватимуть доручені вам справи, а в деяких випадках краще відразу робити двомовну довіреність. Тож, як бачите, оформлення довіреності за кордоном – це не так складно, як здається на перший погляд. Головне бути уважним до деталей та знати свої права. Сподіваємося, це відео було для вас корисним. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях, ми обов'язково відповімо. А якщо вам потрібна індивідуальна консультація, ви завжди можете звернутися до нас за контактами, що вказані в описі під відео. Слідкуйте за нами в соцмережах, де ми надаємо ще більше корисної інформації, а також не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До наступних зустрічей!